Антикризові поправки уряду України до державного бюджету на поточний рік змушують внести певні зміни і до місцевих бюджетів. У результаті тих змін усі розділи, усі статті головного фінансового документа міста матимуть відхилення зі знаком мінус.
Зміни до закону України про державний бюджет на 2014 рік уряд країни вніс з метою забезпечення відновлення економіки та невідкладної стабілізації фінансової ситуації. Загальні ресурси усіх місцевих бюджетів на поточний рік на підставі основних положень програми діяльності Кабінету міністрів України також уточнено, доповідала фінансист міської ради на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету. Поправками уряду заморожено ключові соціальні показники. Мінімальний прожитковий рівень на одну особу в місяць залишається на рівні 1176 гривень, а мінімальна заробітна плата, попри зростання цін та тарифів – 1218.
В результаті внесених змін загальний обсяг міського бюджету змінився по загальному фонду на 7 мільйонів 139 тисяч 200. За рахунок зменшення доходів першого кошика на 5 мільйонів 846 тисяч гривень, за рахунок збільшення дотації вирівнювання на 1 мільйон 500 тисяч гривень 100, відповідно зменшені делеговані видатки на 4 мільйони 351 тисяча 700 гривень, у тому числі по галузям. По освіті зменшено на 2 мільйони 620 тисяч 100 гривень, по медицині на 973 тисячі 800 гривень, по культурі на 174,5 тисячі гривень, соціальний захист та молодь на 353 тисячі 400 гривень, по фізичній культурі і спорту на 55 тисяч 300, по органам влади на 173 тисячі 900 гривень. За рахунок зменшення обсягу субвенцій з державного бюджету на пільги і субсидії допомоги зменшено обсяг видатків на 2 мільйони 699 тисяч 300 гривень. За рахунок зменшення обсягу субвенцій з обласного бюджету на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою видатки зменшені на 88 тисяч 200 гривень. По спеціальному фонду обсяг бюджету змінився на 552 тисячі 300 гривень за рахунок збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності.
Скорочено видатки на розширення мережі дошкільних навчальних закладів, на модернізацію дитячих спортивних майданчиків шкіл та дитячих садочків, на соціальні допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та тимчасової державної допомоги дітям. Проте трохи збільшено обсяги фінансові на пільги щодо житлових субсидій на оплату комунальних послуг. Вносити зміни, запропоновані урядом, треба обов'язково, зазначила начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева. А внести зміни до головного фінансового документа міста свого бачення на обсяги фінансування усіх напрямків його життєдіяльності місто зможе за результатами роботи півріччя.
По итогам полугодия мы можем инициировать свои изменения по результатам выполнения своего бюджета. Если возникают ситуации в стране, когда происходит внесение змін до закону України про держбюджет, ну, відповідно, ми реагуємо.